Вітаю! Я ліцеїст десятого класу Політехнічного ліцею ка пе і міста Києва Руських Володимир. Сьогодні я хочу представити вам свій проект «Додаток для виявлення вибухонебезпечних об'єктів «Bomb Scanner». Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський в ефірі телемарафону заявив, що в Україні заміновано приблизно двісті сімдесят тисяч квадратних кілометрів, а це приблизно сорок чотири відсотки від всієї території України. Роботи з розмінування проводяться щодня, але на повне розмінування цієї території піде вісім-десять років. Для вирішення цієї проблеми я створив додаток на базі нейронної мережі, який ідентифікує вибухонебезпечні об'єкти на фото, показує їх координати та зв'язує користувача з екстреними службами для подальшого розмінування. А тепер детальніше про етапи створення додатку. Перший етап – це тренування моделі нейронної мережі за допомогою Python та бібліотеки TensorFlow, створення дизайну вікон додатку за допомогою Figma, написання коду додатку на Java в Android Studio та конвертація моделі нейронної мережі у формат, підтримуваний Java, перенесення дизайну додатку в Android Studio. Для тренування нейронної мережі було використано фреймворк TensorFlow на Python. Він ідеально підходить для розробки важких нейронних мереж та має функцію перенесення нейронної мережі на Android без втрати якості та точності детектування, проте точність дуже сильно залежить від кількості наданих фото для тренування. База даних фото була зібрана з різних інформаційних джерел, тому мала велику якість тренування, так як фото не повторювалося. На початку розробки для тесту було знайдено чотириста сорок фото та оброблено у єдиний формат. Всього було чотири категорії для детектування, такі як крилаті ракети, міни, гранати, авіаційні бомби. При цьому точність досягнула сімдесят три відсотки, проте далі я не зупинився та додав ще категорію снарядів. Збільшення точності нейронної мережі було прийнято рішення додати категорію навколишнього середовища, що підвисило точність до вісімдесяти двох відсотків. Проте й цього не вис-, не вистачило, тому я збільшив базу даних до вісімсот вісімдесяти фото на категорію. Це дало вісімдесят сім відсотків точності. Після фінального тренування нейронна мережа була конвертована в формат, який підтримує мова програмування Java. Саме на ній був написаний додаток Bomb Scanner. Для створення дизайну була обрана Figma. Створений дизайн програми зрозумілий та простий, тому у користувача не буде складнощів. В результаті додаток має всі перелічені раніше функції. Тобто спершу користувач фотографує вибухонебезпечний об'єкт, додаток його аналізує та ідентифікує, виводячи відповідну піктограму та сам об'єкт. Нижче можна побачити координати, де зроблено фото, та кнопку, яка зв'язує користувача з екстреними службами, яким він може сказати, що він знайшов, та назвати координати знахідки.
Проєкт вже був представлений на декількох конкурсах та отримав відзнаки. Посів призові місця на таких конкурсах, як «Цифрові технології Інвентор Я» та четвертий хакатон «Розумне та безпечне місто». Дякую за увагу!